Шановні члени екзаменаційної комісії, для вашої уваги пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему розробка програмного забезпечення обліку комерційної діяльності ательє з пошиття одягу. Об'єктом проєктування дипломної роботи є автоматизована інформаційно-пошукова система, що працює під управлінням Microsoft Access 2007. Метою роботи є розробка системи, що забезпечує автоматизацію обліку роботи ательє з пошиття одягу. В процесі виконання дипломної роботи необхідно було виконати такі завдання: аналіз предметної області, розробка концептуальної моделі предметної області, вибір інструментарію для розробки системи, логічне проєктування, розробка інтерфейсу користувача і наповнення системи реальними даними та її налагодження. На підставі проведеного аналізу предметної області та технічного завдання були визначені функції системи. Основними функціями системи є облік клієнтів, облік постачальників, облік закупівель, автоматична калькуляція замовлень, складський облік, видача звітної документації, підведення підсумків діяльності за вказаний період, ведення довідкової системи. Архітектура автоматизованої системи є багаторівневою структурою, що складається з окремих підсистем. Головним модулем об'єктом проєктованої системи є монітор системи. До підлеглих модулів відносяться замовлення, закупівлі, довідники і звіти. На етапі логічного проєктування за допомогою вибраної СКБД було вирішено ряд підзадач. Була розроблена схема бази даних, що включає визначення кількості таблиць, схеми таблиць, що припускають опис атрибутів, тобто їх імен, типів даних і розмірів полів, а також зв'язків між ними. За допомогою мови SQL були розроблені необхідні запити до бази даних, які використовуються в процесі роботи бази даних, а також для видачі звітів. Тексти наведені у додатку Б. За допомогою конструктора макросів були спроєктовані необхідні макроси, за допомогою майстра звітів були розроблені необхідні звіти. Інформацію, що вміститься в звітах, можна проглянути або на екрані, або видати на друк. Зразки звітів наведені в пояснювальній записці. Інтерфейс користувача системи був розроблений за допомогою інструментарію Access. Інтерфейс являє собою набір спеціальних форм. Застосування. Після завантаження застосування на екран виводиться головна форма, яку ви бачите зараз, яка містить наступні кнопки, як замовлення, закупівля, довідники і звіти. Форма складається з двох вкладок: титульна вкладка та калькуляція.
Титульна вкладка містить відомості про замовника, виріб, який замовляється, виконавців замовлення та його вартість. Вкладка «Калькуляція» містить детальну інформацію про калькуляцію замовлення, тобто це витрати матеріалу, витрати фурнітури, вартість виконаних робіт. Після виконання підрахунків друкується квитанція для клієнта і обчислюється вартість роботи. Наступна форма закупівля призначена для внесення інформації про закупівлю матеріалу, фурнітури та виконання відповідних підрахунків, які виконуються автоматизовано, тобто користувач вводить лише вхідну інформацію, а її обробка здійснюється автоматично. Далі форма довідники, призначення для ведення і редагування довідникових даних. І далі форма генератора звітів, яка показана на екрані. Далі висновки. Практичним результатом дипломної роботи є розробка інформаційного та програмного забезпечення автоматизованої інформаційної
Дякуємо.